Наслідки нічної атаки. Прокуратура повідомила про підозру керівнику СІЗО в Р Ф. На Віньковеччині судили чоловіка за незаконне зберігання боєприпасів, у Полонному горіла автівка. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші новини. У Дніпрі постраждали четверо людей через нічну атаку російських Б П Л А. сорокатрирічний чоловік та шістдесятидев'ятирічна жінка госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Крім того, знищені дванадцять машин, ще сімнадцять пошкоджені. Росіяни також понівечили вісім житлових будинків, а одну приватну оселю знищили. Є руйнування на території транспортного підприємства. Вночі дрони атакували не лише Дніпро, але й область, були пожежі. Про це повідомив очільник регіону Сергій Лисак. Прокуратура повідомила про підозру керівнику СІЗО в Р Ф, якого звинувачують в організації катувань української журналістки Вікторії Рощиної. За даними слідства, Рощина була затримана російськими військовими на окупованій частині Запорізької області та перевезена до СІЗО. Там, як стверджується, журналістку систематично катували, били, принижували, обмежували у доступі до їжі, води та медичної допомоги. Керівнику СІЗО заочно повідомлено про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Наразі встановлюються всі причетні до цих злочинів. На щиті до Славутської громади повернувся захисник України сержант Юрій Васильович Кравчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Загальноміське прощання із воїном відбувається сьогодні у Славутському палаці культури. Із тринадцятої години оборонця вшановуватимуть у рідному селі Варварівка. сьомого серпня на території громади оголошується днем жалоби за полеглим захисником. Вічна слава та пам'ять йому, щирі співчуття рідним. За незаконне зберігання боєприпасів засудили сорокасемирічного жителя Віньковецької громади. Про це повідомили у Хмельницькому районному управлінні поліції та нагадали деталі злочину. У квітні цього року правоохоронці знайшли вдома у чоловіка два предмети, схожі на боєприпаси. Експертиза показала, що це корпус гранати ер ге де п'ять та боєприпас до автоматичного гранатомета. Раніше чоловік уже мав судимості за майнові злочини та нанесення тілесних ушкоджень. Суд визнав його винним у незаконному зберіганні боєприпасів й призначив йому три із половиною років позбавлення волі. Минулої доби до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло сімсот шістдесят шість повідомлень про події та правопорушення. З них сто шістдесят сім кримінального характеру. На дорогах області складено сто сорок адмінпротоколів, тринадцять із яких на нетверезих водіїв. Також зареєстровано три дорожньо-транспортних пригоди, у яких три людини травмувалися, а також чотирнадцять Д Т П без травмованих. На лінію сто два надійшло сімсот дев'ять звернень.
У Шепетівському районі горіла автівка. У Де Ес Ен Ес ознайомились з деталями. Вчора до служби порятунку надійшло повідомлення, що за межами Полонного горить Рено Дастер. Вогнеборці оперативно відреагували. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пожежа виникла, ймовірно, через розгерметизацію, перепрошую, паливної системи авто. Від сьогодні стартував ремонт мереж інженерних комунікацій та будівництво підвищеного пішохідного переходу на перехрестях вулиць Грушевського та Проскурівської у обласному центрі. Відтак до тринадцятого серпня буде перекрито рух автотранспорту на вулиці Грушевського, ділянка від вулиці Героїв Майдану до вулиці Проскурівської. Зважте на це при плануванні свого маршруту. А також із чотирнадцятого по тридцяте серпня на вказаній ділянці буде частково обмежено рух автотранспорту. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського та нашого телеграм-каналу, аби бути в курсі важливого. Дякуємо за ваш час та увагу. На все добре.